Космолот. Гартуймо перемогу!
До сходу, до гарячого напрямку. І детальніше про те, якою ситуація є там, поговоримо із нашим гостем, начальник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш з нами на прямому зв'язку. Ілля, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру.
Бажаю здоров'я, студія, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам для початку, якою є ситуація на Бахмутському напрямку та інформація, яку можете озвучити у нашому ефірі.
Ну, почну з хороших новин. За минулий тиждень силам оборони Сходу вдалося звільнити ще 2 квадратних кілометри нашої української землі від окупантів. Таким чином, тепер загальна кількість звільненої території складає 53 квадратні кілометри від початку наступальної операції. На Бахмутському напрямку артилерія противника продовжує наносити удари по нашим позиціям. Так, за минулу добу 511 обстрілів відбулося позицій Збройних сил України. 5 разів застосовував ворог авіацію, відбулось 8 бойових зіткнень. Противник втратив 110 окупантів на цьому напрямку. Також за минулий день ми більше заакцентували свою увагу на контрбатарейній боротьбі. 7 установок Д-30 122 мм було знищено. Також пошкоджена одна БМП та один склад з боєприпасами. Ну, ще один ланцет. До речі, хочу відзначити дуже гарну роботу наших підрозділів радіоелектронної боротьби. Це зараз дуже важливо, оскільки зараз сучасна технологічна війна з використанням різних безпілотних літальних апаратів. Так, нашим ребівцям вдалося зірвати 295 завдань противника.
Британська розвідка раніше повідомляла, що Сили оборони України досягли тактичного успіху, коли звільнили від окупантів села Кліщіївка та Андріївка біля Бахмута. Які перспективи це відкриває для українських сил оборони?
Ну, перш за все, це висоти, які знаходяться в Кліщіївці. Так, коли ти знаходишся на висоті, звичайно, що в тебе краще положення, ти можеш далі бачити, коригувати вогонь, влучати, відслідковувати за противником та інше. Потім це, звичайно, що тактичний плацдарм, який відкриває нам подальші перспективи для розвитку наступу та звільнення наших територій на цьому напрямку. Ну і, звичайно, що логістичні неприємності для противника, оскільки наша артилерія може доставати в глибину їхніх порядків, зокрема і траса, про яку вже давно всі говорять, це Бахмут-Горлівка, яка в 3 кілометрах знаходиться безпосередньо від наших позицій, що є, в принципі, в зоні досяжності наших і мінометів, які працюють добре до 7 кілометрів, і артилерії, якщо це західна, то там дуже різні дистанції, там і до 40 кілометрів, включно дивлячись від типу боєприпаса. Ну і звичайно, що FPV-дрони, як ми бачимо зараз багато відео, що дрони, наші дронщики вже настільки віртуозні, що можуть залетіти FPV-дроном навіть в салон якогось позашляховика.
Тому, звичайно, що це створює певні навантаження на противника, а так у нього залишаються ще шляхи, дороги, якими він продовжує постачати своє угруповання військ в Бахмуті та і на цій території. Проте вже втрата, наприклад, навіть, ну, ще поки що не втрата, ще поки вогневий контроль цієї траси, воно значно ускладнює пересування, постачання цією дорогою, тому що коли є розуміння, що поряд може прилетіти 155-міліметровий фугас, ну, звичайно, це впливає на пересування, на морально-психологічний стан і на використання цієї дороги взагалі.
Як ворог себе поводить безпосередньо біля Кліщіївки і Андріївки? Чи намагаються відновити втрачене положення, чи все ж там перебувають в обороні?
Дуже активно, дуже активно намагається відновити втрачені позиції, не шкодує ані артилерії, ані боєприпасів, вкидає всі можливі взагалі сили, які в нього є, це і танки, і бойові броньовані машини. Для нього це дуже важливо, оскільки це, як казали раніше, ключі до Бахмуту, так, Кліщіївка відкриває. Тому вони зараз кидають максимально всі свої сили. От вчора ми проводили інтерв'ю разом з представником 3-ї штурмової бригади. Він розповів про те, що противник огризається та стоїть до останнього, оскільки на цьому напрямку, ймовірно, вони мають якісь або загороджувальні, або каральні загони, які пізніше, якщо вони відступають, потім просто чинять над ними самосуд і розправу. Тому людина розуміє, окупант розуміє, який загнаний в кут тут, що з однієї сторони, якщо він піде назад, він все одно буде так чи інакше або вбитий, або засуджений, а тут у нього немає вибору. Ну, вибір, звичайно, є здаватися в полон, до чого ми і закликаємо всіх окупантів. Проте, ну, хто не хоче, те і, звичайно, що покине нашу землю раз і назавжди, удобрить наші родючі чорноземи.
А хто зараз з окупантів перебуває на Бахмутському напрямку? Чи можете нам розповісти, чи це професійні війська, чи це новомобілізовані, чи так звані «Шторм Z»?
Все, що ви перелічили, все там перебуває. Там у них є і бойовий армійський резерв загон Барс-13. Також от раніше, коли були бої за Кліщіївку, там були підрозділи головного розвідувального управління ГРУ ГШ, так звані спецназ, десантні підрозділи вони використовують свої, мотопіхотні, також це і зеки «Шторм Z». Окрім цього, вони використовують різні приватні військові компанії, типу «Факел», «Іспаньола», ці футбольні фанати, так звані добровольці, також різні назви там тварин, волки, рисі, медведі. Ну, тобто таке багато досить різних формувань, таких загонів, які намагаються діяти на цьому напрямку. Також використовують іще так званих кадирівців, Ахмат там стоїть поблизу, тікток-воїни, так звані. От, і всі вони намагаються зробити із таких от підрозділів, які раніше розбили сили оборони Сходу, вони намагаються робити зведені загони, І продовжують їми вже оперувати, використовувати їх для штурмів та намагання пробити нашу оборону. Проте безуспішно, як ми бачимо.
Частково ви вже нам розповіли, але поділіться, будь ласка, ще, що відомо про бойовий дух окупантів, зважаючи на от все вище перелічене і на от так звані заградотряди, і на те, що їх повсякчас посилають уперед, і на те, що, зрештою, українські сили оборони контратакують. Як їхній бойовий дух впливає на війну, ну і безпосередньо на бойові дії саме от на східному напрямку?
Ну, звичайно, бойовий дух залишається одним із найважливіших моментів під час війни, оскільки коли людина деморалізована, в неї немає настрою, бажання йти вперед, особливо в їх випадку на вірну смерть, незрозуміло за що, тому що зараз в окупантів ми відслідковуємо і проблеми з ротаціями, і з відпустками, і з виплатами, тому на певних напрямках ми навіть вже фіксуємо розмови про їх бунти, про те, що вони планують зробити, ну, якісь акції демаршу, скласти зброю, скласти бронежилети та відмовитись від виконання завдань, оскільки дехто з них уже понад рік перебуває на зоні бойових дій і без ротації, без обіцяних якби тих лавр, які їм обіцяли, вони бачать те, що відбувається, бачать, що їх женуть на вірну смерть, як артилерія українська їх знищує, як поводяться з тими ж самими вагнерівцями, яких заливають могили бетоном. Тому розуміння до них потихеньку приходить, але і вийти з цієї ситуації вони не можуть. Тому зараз відслідковуються певні дії, певні рухи всередині їх армії. Разом з тим, і це залежить від напрямку. А на деяких напрямках, як я вже раніше зазначив, що так, вони стоять до останнього, гризаються, і вже як тільки вони, от, наприклад, як це було в Андріївці, коли 3-я штурмова бригада замкнула в кільце 72-гу бригаду, вони їх обійшли, то тільки тоді вони почали здаватися, і те далеко не всі. Тобто, хто виявляв бажання скласти зброю, здатися в полон, Україна поводиться із полоненими відповідно до всіх міжнародних правових актів, Женевської конвенції в тому числі. З тими ми поводимося по-європейськи, забезпечуємо їх всім необхідним, але ті, хто відмовляються скласти зброю, будуть знищені.
Яку зброю ворог найчастіше використовує на східному напрямку? Очевидно, що це артилерія, з якої ми починали нашу з вами розмову, також дрони, які застосовує ворог. Що ще і в яких кількостях, якщо можна про це говорити?
Ну, щоденно ворог використовує приблизно десь від 50 до 70 тисяч боєприпасів. Залежить від насиченості, від інтенсивності бойових дій. Ворог не шкодує боєприпасів, про снарядний голод говорити не доводиться, особливо на тих напрямках, де він бачить свої якісь перспективи.
Також дуже інтенсивно ворог застосовує різні артилерійські системи свої МСТА-С, МСТА-Б, гіацинти, піони так використовує. Наприклад, за минулий тиждень нам вдалося знищити десь батарею таких, це 3-4 одиниці. Рідше використовує важкі вогнеметні системи, оскільки вони є вразливі, тому що працюють на малих дистанціях до 20 кілометрів. І, в принципі, при виявленні нашою розвідкою вживаються всі необхідні заходи, аби нанести вогневе ураження по цим установкам. Також використовує активно бойові броньовані машинки, це і БТР-80 різних модифікацій. Також використовує БМП-3, свою таку сучасну машину військово-промислового комплексу. Поряд з тим фіксуємо використання танків Т-90, переважно на Лимано-Куп'янському напрямку, в районі Серебрянського лісництва. Але варто зазначити, що зараз навіть артилерію він намагається максимально відтягнути від зони бойових дій, аби працювати на граничних дистанціях, тому що наші підрозділи контрбатарейної боротьби виявляють їх і наносять їм досить потужне ураження. Ну от, наприклад, за минулу добу саме на Бахмутському напрямку 7 артилерійських установок ствольних Д-30 122 мм були знищені. Тобто, про що може свідчити наша успішна контрартилерійська контрбатарейна боротьба. А проте це, що стосується Бахмутського напрямку, тут хочеш не хочеш, але їм приходиться підтягувати ці установки ближче до фронту. А на Лимано-Куп'янському навпаки.
А от чи могли б ви нам детальніше розповісти про те, якою є ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку? Чи продовжує ворог намагання прорвати українську оборону? І якою загалом ситуація для наших бійців є от саме на цьому напрямку?
Так, ворог продовжує намагання прорвати оборону на цьому напрямку. Наприклад, вчора було три таких спроби, а саме в районі Берестового та Лоскутівки. Там тричі противник намагався, пробував нашу оборону, проте безуспішно. Наші захисники відбили всі три намагання. Позавчора один раз, це перший після тривалого затишшя, він випробував оборону зеками. І зараз ми будемо спостерігати за ситуацією, як вона буде змінюватися, тому що ми вже помічаємо, що противник починає прощупувати так наші порядки після тривалої перерви. Але ми готові до всіх заходів. Протягом цього затишшя велися всі необхідні заходи для убезпечення прориву від противника. Мінно-інженерні, мінно-вибухові загородження були розставлені, і всі необхідні дії сплановані, і ми готові до будь-якого розвитку подій, ще раз повторюю, і будемо відбивати всі атаки. А поряд з тим, на Лимано-Куп'янському напрямку також залишається гаряче, не дивлячись на невисоку кількість бойових зіткнень. Це не означає, що там зовсім тихо. 527 обстрілів було за минулу добу на цьому напрямку, це навіть більше, аніж на Бахмутському. І дуже інтенсивно, хочеться відзначити, ворог використовує тут авіацію. Гелікоптери Ка-52, штурмовики Су-25 та Су-35. Відбулося три бойових зіткнення і 145 окупантів було ліквідовано нашими захисниками на цьому напрямку. Ну і, звичайно, два танки нам вдалося знищити. Тобто, якщо вони підходять, ми також наносимо вогневе ураження різними силами і засобами, які в нас є в розпорядженні. Також 4 бойових броньовані машини, БТРи, БМП, два міномети 120 і 82 мм та 3 автівки. Ну і ще один склад з боєприпасами.
Розуміємо, що кожен раз, коли у Генштабі у зведеннях читаємо про невдалі спроби ворога, то це надзусилля українських захисників і захисниць. Тож ми неймовірно їм дякуємо за їхню найважчу у світі роботу. А вам, пане Ілля, дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, був з нами на прямому зв'язку.